За християнським календарем тридцять першого грудня вшановують святу Маланку, а першого січня – Василя. Не дивно, що саме ці двоє персонажів часто трапляються в українських щедрівках, які співають на щедрий вечір тридцять першого грудня. От тільки сюжет у таких щедрівках часто може здатися нам зовсім не новорічним і тим паче не християнським. Розберемо, що ж відбувається між Маланкою і Василем на прикладі оцієї щедрівки з Поділля, ось за гори з-за крутої. У щедрівці Маланка і Василь постають дівчиною і хлопцем, між якими зароджуються стосунки. Символізм ситуації очевидний, враховуючи, що Маланка уособлює останній день старого року, а Василь – перший день нового. А оскільки для наших предків-язичників новий рік починався навесні, мотиви проростання, плодючості, розмноження всього живого мали на меті буквально прикликати все це в новому році. Тож не дивно, що Василь землероб. Він оре поле, одразу ж жито сіє і одразу ж за ним жито зеленіє. Таке нашарування часових пластів ніби поглиблює образ оновлення і родючості, які несе весна. А далі в нашій щедрівці відбувається дещо сюрреалістичне. Василь із хлопця обертається на квітку Васильок. Маланка обіцяє посіяти його в городечку, поливати, проривати та ще й за русу косу заправляти. Знову-таки ця розмитість меж між людським і природним світом – риса давньої міфічної свідомості, що збереглася в щедрівці. А в іншій щедрівці зі схожим сюжетом мотиви залицянь іще більш увиразнені. Наша Маланка в Дністрі була, Дністрову воду воду пила, на камені ноги мила, срібний перстень упустила. Срібний перстень достягала, тонкий хвартух замочала. І потім повій вітре зо всіх сторон, щоби Маланці не був сором, щоби матінка не пізнала, щоби від хати не прогнала. Між іншим, чи не яскравіше український народ утілив магічну функцію прикликання родючості в сороміцькій щедрівці. Василь Маланку поклав на лавку, скинув запаску, всунув ковбаску. Гаразд, жарти жартами, а я навіть чула, що першого січня на Василя заведено було свататися. Символічне весілля Маланки й Василя задавало тон усьому року.